Що це за кімната?
Оце моя, це склад-магазин, і це YouTube-лабораторія. Тут от просто не дивіться, да, тут не дивіться на, тут от складається сюди всяка просто діч.
Ютуб лабораторія.
От просто тут діч, просто от скидано все, що знаєш, от я не знаю, куди покласти, я його скидаю сюди в цю кімнату.
Але тут ти знімаєш.
І оцей куточок, да, це моя YouTube-лабораторія. Отут мене, бачиш, в мене включається світло. От я сідаю, в мене комп'ютер, сюди камера встановлюється, тут ззаду у мене, бачиш, як це називається, декорація.
Угу. Угу.
Все, і отут знімаю я свій YouTube, знімаю огляди. Насправді, от, щоб ти розуміла, так більшість людей працюють.
Та я знаю.
От такий, бачиш, малесенький куточок насправді. Ну, я думаю, я буду якось це трохи розширювати. Треба пустив.
Це, до речі, треба, щоб не було пересвітла, да? Там, ну, що ти з вікно закрив.
Де саме? Да, знаєш, завішено було. Ми в той день, коли запускали, а запускали прямо в екстреному режимі. Оця штука, каже Слава, треба срочно чимось завісити, да, завісити вікно, щоб не було світла.
Вікно.
Ну, умовно кажучи, в тебе є штора, як це називається, оця, починає.
Блекаут, наче чи?
Ні, да, блекаут, є штори блекаут? Кажу, немає. Кажу, чимось. І я давай відкривати. От мене бачиш, тут ще один бункер, а там складені якісь рушники, якісь підстілки пляжні, якісь покривала, да, от якась така херня повна.
Ага. Покривала. Мгм.
І я відкриваю, дивлюся, о, і якраз воно все, зараз я повішу. Це 15 хвилин, я якимись прищепками, якоюсь херньою це все начепив, все, і повісив, і я вже не міняю, на що мені запарюватися?